Добрий день, діти! Послухайте вірш. Літом у бабусі сонце гріє нас, ягідки збираєм і бабусю обіймаєм. Діти, сьогодні пропоную вивчити чистомовки «Літо у бабусі». Слухайте уважно і повторюйте. Ло, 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 світить сонце лагідно. Ли, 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 по небу хмарки пливли. Ла, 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 раді літу дітвора. Лі, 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 вони діти ще малі. Ли, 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 дітвора в дитсадок не йшли. Ло, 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 а поїхали в село. Ли, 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 там бабуся й дід жили. Лі, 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 є в них кролики малі. Ле, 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 є ще кошеня мале. Лу, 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 мають кізоньку малу. Ка, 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 дай, бабусю, молока. Ко, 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 п'єм смачненьке молоко. Ки, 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 ми здорові малюки. Діти, дякую вам, у вас чудово вийшло. До побачення, до нових зустрічей!